Христос рождається на календарі п'ятниця, двадцять восьме грудня. Дорогі брати і сестри, у нинішньому Євангелії від Марка ми почуємо істину. І взяв він дитину, і поставив її серед них, і, обнявши її, сказав їм: хто прийме одне з таких дітей в ім'я моє, той приймає мене. А хто приймає мене, не мене він приймає, але того, хто послав мене. У цій настанові для нас Спаситель у прикладі віри і життя ставить дитину.
У нинішній день Святою Православною Церквою вшановується священномученик Елеферій, римський єпископ, мати його мучениця Анфія і мученик Корив, єпарх. Святий Елеферій, син знатного римського вельможі, був вихований у християнському благочесті своєю матір'ю. Чесноти його були настільки високі, що у двадцять років він уже був поставлений єпископом Іллірійським при імператорі Адріані. Святий Елеферій за сміливу проповідь про Христа після мук був обезголовлений у Римі разом зі своєю матір'ю, святою Анфією, а єпарх Корив, що мучив святого Елеферія, сам увірував у Христа і був страчений. А також сьогодні почитається святитель Стефан, ісповідник архієпископ Сурожський, який жив у кінці сьомого століття. Святий Стефан був родом з Каппадокії, навчався у Константинополі, де проявив яскраві здібності до наук, а згодом, прийнявши монаший постриг, віддалився у пустелю, де провів у чернечих подвигах тридцять років. Патріарх Герман за особливим об'явленням висвятив його в єпископа міста Сурожа. Нині це місто Судак у Криму. На жаль, при правителеві іконоборцеві Леві Третьому зазнав мук і ув'язнення у темницю міста Константинополя. Вже у глибокій старості святитель Стефан, архієпископ Сурожський, знову повернувся до міста Сурож, де і відійшов до Господа п'ятнадцятого грудня сімсот п'ятдесятого року. Після блаженної кончини святого перед його чесними мощами Господь продовжував творити чудеса.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Павло, Олександр та Стефан. Возлюблені у Христі, ми сьогодні звертаємося до мудрості архімандрита Іоанна Крестьянкіна. Все, що є в нас доброго, чистого, світлого, наша молитва покаяння, добрі справи, все це в нас народжується і здійснюється за подихом незримого нашого ангела-охоронця. Діючи через нашу совість і наше серце, він допомагає нам боротися зі спокусами. І не забуваймо, до завершення Різдвяного посту залишилося дев'ять днів. Проведімо їх у покаянні та молитві.